Шановні колеги, вчора виникла ініціатива від наших колег з огляду на заяви і, так мовити, дискусію в засобах масової інформації стосовно ситуації з звільненням журналістів там нашого журналу, да? Журналу «Форбс». Була пропозиція, ну, у всякому разі, послухати, що там відбувається, а далі по ситуації вже реагувати, як нам діяти. Хтось від цих групи журналістів є тут? Ви не запрошували?
Так, я перепрошую, а чи є та в залі, може нам сказати апарат комітету, чи є в залі представники Форбсу чи кореспонденту? Немає?
Нікого немає, да?
Відповідно, була заява від журналістів про масове звільнення через спроби змінити редакційну політику і спроби цензури. Відповідно, після цього була заява вже колишнього тепер головного редактора Форбс Україна про те, що по факту ці звільнення, які відбуваються, вони відбуваються, цитую, через те, що у власників і у менеджерів є бажання заткнути журналістам рот перед президентськими виборами. Відповідно, ну, достатньо серйозне видання і Форбс, і Кореспондент, і знакове і для України, і для світу, для того, щоб ми все ж таки приділили цьому час. Я
Було б правильно, щоб ми з першого джерела все-таки, то якщо ми будемо реагувати на звернення і не бачити, хто звертається, буде неправильно.
Держать. Дело в том, что не сторонник принимать решения со вторых рук.
До речі.
Юра, извини, я доверяю тебе бесконечно, но все-таки хотелось бы услышать непосредственно участников этого конфликта. Их, получается, нет, мы пытаемся за них самих их сделать счастливыми, грубо говоря.
так само не розумію, чому вони не прийшли, якщо чесно.
Да, пане Микола, прошу.
Тому.
Хочу сказати, що, очевидно, ми повинні за цією ситуацією слідкувати. Ми повинні запросити сюди всіх представників, якщо є конфлікт і одних, і другу сторону конфлікту, і про це говорити. Але крім того, мені здається, що ми прийняли абсолютно недолугий і непрозорий так званий закон про прозорість медіавласності, не той, який подавали наші депутати, а той, який подавався урядом, який абсолютно не вирішує цього питання.
Тут мій колега Ігор Мірошниченко пропонує офіційно закликати на це засідання, запросити пана Курченка як власника, який є офіційним власником, і так само журналістів колективу, для того, щоб ми тут почули дві точки зору, і це буде правильно. Я так само підтримую пропозицію Ігоря Мірошниченка. Так.
Я не проти, пропоную так само запросити пана Коломойського, який має стосунок до конфлікту в УНІАН, і інших наших олігархічних медіавласників.
Ну, по Уніану, да, по Уніану, <laughs> да. І все. Так. Ну, я не Да.
Тому що, щоб ми по-рівному до них ставилися.
Добре, друзі.
А що це, почекайте, ну а як? А хто? Якщо журналісти заявляють, що є політичний тиск.
Друзі, я думаю, що можемо їх поінформувати, що такі питання розглядаються, да, поінформуємо.
Господин Мірошниченко, клоуны не мы, клоун в этой ситуации явно вы.
Я думаю, треба поінформувати, щоб вони знали, що такі проблеми існують, у них як інвесторів, значить, думаю, інформаційно.
Пане голово,
Якщо вони захочуть, може під'їдуть питання.
я перепрошую, але у нас колеги тут визначеннями кидаються, клоунами. Пані Олено, до вашого відома, пан Курченко офіційно купив От, медіахолдинг у Ложкіна. І тому він є власником медіахолдингу. Очевидно, все, що відбувається в його медіахолдингу і не влаштовує журналістів, є предметом розгляду на наших комітетах. А якщо ви вважаєте, що власники медіа, такі як Курченко, такі як Пінчук, такі як Колєсніков, ваш колишній шеф, вони нехтують комітетами парламентськими, так я вважаю, що це неповага не тільки до нашого комітету, а й до журналістів, якими вони керують.
Ігор, дякую. Давайте, да.
Тому, власне кажучи, цирком займаєтесь ви.
Да, дякую, друзі. Да.
От якщо вони сюди прийдуть, тоді ми побачимо їхню прозору позицію. Тому що разом із тим з'ясовувати ми будемо, чи має відношення пан Пишний до ТВА, ми також з'ясуємо, чи має відношення пан Борис Колєсніков, депутат Верховної Ради, до інших медіахолдингів і телеканалів.
Да.
Мірошниченко, только поддерживаю, но вы можете звать хоть Папу Римского, хоть Господа Бога. А вот их уже право выбора прийти или не прийти.
Ви знаєте, Борис Вікторович, слава Богу, не папа римський. Розумієте? Слава Богу, не папа римський.
И вы знаете, на самом деле частник имеет полное право не приходить. Потому что у нас светское государство, у нас, по сути, мы не имеем права давить на частный бизнес. А то, что делаете вы, это цирк.
Друзі, будьмо...
Послухайте, ви знаєте позицію пана Курченка чи Колєснікова?
Да. Ігор, будьмо уважні, друзі, трохи, да.
Я от дивуюся. Тобто ми маємо, пане голово, я наполягаю на тому, що ми маємо офіційне...
Інформуємо всіх власників.
Пане голово, я наполягаю на тому, що ми маємо офіційні запрошення їм надіслати, і відповіді, які ми отримаємо, ми маємо журналістам надати, щоб вони знали, як власники медіахолдингів ставляться до журналістів і до нашого комітету.
Да. Да. Нема питань. Я це підтримую. Я це підтримую. Особливо ситуацію УНІАН, до речі, бо вона довга історія. Да. Ми поінформуємо, думаю, поінформуємо власників і так далі.
В лучшем случае придет начальник юридического департамента.